Безвізовий скандал в Києві. дванадцятирічну дівчинку з біометричним паспортом зняли з автобуса на Болгарію. Бортпровідниця аргументувала це ненаявністю візи. Відмовитися від поїздки довелося всій родині. Вона полетіла літаком і зараз міркує, чи судитися з перевізником. А в автобусній компанії «Еколайнс» назвали це прикрою помилкою недосвідченої працівниці. Чи буде компенсація за зіпсований відпочинок в сюжеті Станіслава Фещенка?
Родина таки вилетіла до Болгарії літаком. У Києві лише бабуся. Розповідає, як онуку не пустили на рейс Київ-Варна. У тата, мами і навіть маленького сина в паспорті стояли вже непотрібні шенгенські візи. А в дванадцятирічної Дарини Малишевої – ні. Бортпровідниця автобуса на квитку так і вказала причину відмови. Біометричний паспорт є, а візи немає.
У нее нет визы, и ей запретили э, вход в автобус. Предложили стюардессе переговорить с сотрудником посольства. Она отказалась и сказала, что у посольства свои законы, а у меня законы, у нас законы свои.
Із керівництвом компанії-перевізника Малишевим зв'язатися не вдалося. Це компанія «Еколайнс».
Ви знаєте, не кожного дня коментуєш Ч П.
Дирекція «Еколайнсу» називає інцидент помилкою молодої провідниці. Так вийшло, що два тижні після впровадження безвізу на Болгарію їздили винятково туристи з Шенгеном. І коли робітниця побачила порожній паспорт, розгубилася. А у вихідний день не знайшлося старшого, хто виправив би недбалість.
Стюардеса, вона, скажімо так, роз, розхвилювалася. Це був перший такий випадок в її роботі. Чи буде це штраф, чи буде це звільнення, це вже будемо вирішувати. Рішення стосовно компенсації прийнято, і, звичайно, вона буде. Але для того, щоб вирішити, в якому розмірі вона має бути, ми маємо зв'язатися з ними.
Міністерство закордонних справ укотре нагадує, яких документів достатньо для безперешкодного в'їзду до Європи. Оскільки на Болгарію їхали з дівчинкою обоє батьків, навіть нотаріально завіреної згоди на вивезення дитини за кордон не треба.
Всі громадяни України, в тому числі і дорослі, і діти, які мають біометричний паспорт, мають право безвізових поїздок в країни е, Шенгенської зони. Це не тільки країни-члени Є С, тобто це двадцять шість країн-членів Є С за винятком Великобританії та Ірландії.
Відповідну пам'ятку для перевізників уже готує Міністерство інфраструктури. Останнім скандалом теж зацікавилися. Кажуть, якщо родина Малишевих поскаржиться, то можуть навіть позбавити «Еколайнс» ліцензії.
Ми будемо ініціювати питання перед комісією Міністерства інфраструктури в частині позбавлення дозволу. Ну, для цього, звісно, ми маємо вивчити більш детально, ми маємо отримати від скаржника офіційний запит, детальну інформацію, яка машина, який номерний знак, де, коли.
За літак до Болгарії наступного дня Малишеви заплатили шість з половиною тисяч гривень. Тепер домовлятимуться про компенсацію з компанією, яка вигнала їх з автобуса. Та їм ще треба повернутися до Києва. І робити це вони знову збираються «Еколайнсом». Зворотні квитки ж є. Станіслав Фещенко, Олександр Мітіна, Дмитро Опанасенко, Т С Н один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.